Міжнародна виставка писанок у Гуменному. Свято Міжнародного дня ромів відзначили в Ужгороді. Полеглих ми так і не поховали. Військові захоронення часів Першої світової війни на Закарпатті. Благодійна допомога Католицького Карітасу Угорщини. Пасхальна виставка в Словацькому культурному центрі. Вітаю! Свято Світлого Христового Воскресіння – Пасха – головна подія року для християн усього світу. Цього року дата Пасхи збігається у католиків і православних. Слово «Великдень» прийшло до нас із грецької мови й означає переходження, звільнення. У цей день ми торжествуємо позбавлення через Христа Спасителя всього людства від рабства диявола і дарування нам життя і вічного блаженства. А наразі у нас програма «Від суботи до суботи», і протягом наступних тридцяти хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. Отож, до вашої уваги огляд коротких новин. Напередодні свята Пасхи австрійські благодійники з міста Філах знову доправили гуманітарний вантаж соціально незахищеним мешканцям Мукачівщини. Допомогою нужденним понад двадцять років опікується Андреас Кухлер. Колись окремі акції однієї небайдужої особи перетворились у справжній благодійний рух, до якого долучається все більше мешканців Карінтії. Минулого тижня у найстарішому виші краю Ужгородському національному університеті підводили підсумки грантового проєкту, зреалізованого за кошти норвезького фінансового механізму та уряду Словацької Республіки. Через комунікацію до процвітання словацько-українського прикордонного регіону таку назву має проєкт, учасники якого працювали над зменшенням існуючих бар'єрів у транскордонному співробітництві та покращенням потоку інформації. Йдеться про зниження існуючих бар'єрів між Прешовським та Кошицьким самоврядними краями в межах Словаччини та із Закарпатською областю з боку України, створення умов для розвитку прикордонних регіонів, взаємний обмін досвідом. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року щорічно одинадцятого квітня відзначають День угорської поезії, разом з тим віддаючи почесті угорському поетові Атіллі Йожефу. Громадська організація «Про культура Субкарпатіка» з нагоди відзначення цього свята вже втретє організувала захід під назвою «Вірш на площі». У центрі Берегова близько шестисот людей зібралися, аби спільно продекламувати улюблені поезії, написані відомими угорськими діячами літератури. На урочистостях були присутні учні шкіл з угорською мовою навчання з майже усіх куточків Закарпаття.
Писанка з давніх давен вважалася символом життя. Отож і не дивина, що у ці передвеликодні і великодні дні організовуються виставки писанок цього дивовижного виду мистецтва. На такому святі, що проходило у Гуменному, побували і наші колеги.
Днями на базі Вігорлацького музею в Гуменному, що на Словаччині, відкрилася двадцять п'ята міжнародна виставка «Карпатська красиліця» – «Карпатська писанка», в якій узяли участь триста сорок словацьких та закордонних авторів. Вшиткі присутні та учасники виставки мали можливість побзирати писанки, ізготовлені досконалому технічному та художньому ісполненню майстрами із Словаччини, України, Польщі, Угорщини, Румунії та Чехії. За двадцять п'ять років проведення виставок було презентовано близько двадцять тисяч писанок з різних регіонів з шести європейських держав. Закарпаття представило чотирнадцять авторів. Близько сто п'ятдесят писанок було виставлено в експозиції, а іменно в традиційній восковій народній техніці, що притаманна Карпатському регіону, мальованка, новітні та авторські писанки, вишкрябування або писанка-шкрябанка, витравлювання оцтом, випалювання на дереві, керамічна писанка.
Ми приїхали великою делегацією в чарівне місто Гуменне у Вігорлацький музей. Це е, колишній палац графів е, Другетів, е, пізніше графів Ондрашів. Тут дуже романтична атмосфера, і сьогодні тут відбувається двадцять п'ятий фестиваль чи виставка писанки. Словаки її називають «Краслічка». Привезли також писанкарок із Закарпаття.
Сьогодні наш Закарпатський методичний організаційно-методичний центр культури презентує на цій виставці, на виставці «Закарпатська краслиця», ювілейній двадцять п'ятій, презентує чотирнадцять майстринь писанкарства Закарпатської області. Ми старалися принести, показати глядачам нашу закарпатську автентичну писанку, яка присуща регіонам Закарпаття.
Ця виставка є традиційною виставкою писанкарства, яка проводиться у місті Гуменне вже двадцять п'ятий рік поспіль. Наш музей безпосередньо бере участь вже майже десятий рік у цій виставці. Участь бере як майстри наші приходили працювати у цій виставці, так само ми привозили і з колекції фондових нашого зібрання, нашого музею.
Сьогоднішня виставка має змогу продемонструвати народне мистецтво Закарпаття. Також ми раді співпраці з Словаччиною, яка дає змогу нам пізнати ближче один одного, один народ, який опинився по обидва боки кордону. Але цей народ має єдине спільне генетичні та духовні корені.
Майстер-клас по ізготовленню писанок в разних техніках провели мистецтвознавець Роман Пилип, що займається ізглядуванням та реконструкцією традиційної гуцульської писанки, за що дістав диплом міжнародного журі. Христина Герц із Чинадієва Мукачівського району, випалювання орнаментів на дереві, Катерина Поренець із села Минай Ужгородського району у ізготовленні трьохколірних писанок та своє мистецтво розпису писанок представили і майстри Словакії.
Ми сьогодні беремо участь у такому майстер-класі. Разом зі мною приїхали Христина Герц та Тетяна Поренець. Ми показуємо сьогодні техніки як традиційні, так і сучасні. Я розписую, я, для мене цей, цей вид мистецтва цікавить тим, що я досліджую старі писанки, які віднаходжую в різноманітних листівках, журналах минулого століття і повертаю їм життям. Тому що писанка, вона виконується на крихких шкаралупках яєчних чи гусячих яєць, але візерунки можна відтворити і дати їй цій писанці нове життя. Дівчата ж вже експериментують трошечки з іншими техніками, але на основі дослідження орнаментики у традиційної писанки вони творять свої композиції. І тут ми можемо також почерпнути для себе дуже багато, багато нових сучасних рішень цієї, цієї писанки.
Ця виставка відкриває для мене багато цікавих і різних технік, яких застосовується не тільки в нас, на Україні, а й в Словакії і в Європі. Тут представлено багато технік як сучасних, так і класичних.
Найулюбленіша моя техніка – це техніка витравлювання, а також двоколірна писанка.
І орнаменти, які використовуєте, що вкладаєте в ті орнаменти?
Ближчі орнаменти до Іршавського району, але інколи буває, я люблю більше гуцульського типу, дуже більше деталізація. Завжди відвідую будь-які виставки писанок, люблю дивитися, як працюють інші майстри, приймати трішки якогось досвіду від них, навчатись нових технік, завжди бути відкритою до того, щоб щось нового відкривати для себе і навчатись.
Виставка продемонструвала красу народного писанкарства, багатство технік, інтересні і неповторні новти, а стародавній вислів «доки люди будуть писати писанки, доти буде існувати світ», стверджує, що не іссякла керниця народних талантів і буде життя на планеті Земля.
Різнобарвні костюми і галас, звісно, коні та ватра. В центрі міста, так, в Ужгороді відзначили Міжнародний день ромів. До яскравого дійства вдалося залучити майже всі ромські громади області, від Великого Березного до Виноградова. Роми готували традиційну їжу та напої, а також виконували народні пісні та танці.
Різнобарвні костюми, у яких вперше приїхали на свято роми з-під Виноградова та Королева, і, звісно, коні та ватра, що знаходилися в центрі Ужгорода, зачаровували перехожих.
Мангау санге ле роменге лашо дес, а дес и международно дес ле ромен. Желали ленге санге бут лунги берша, те возординен подолага, хоть хі рома рома.
Приготування бограчу в центрі міста напроти музично-драматичного театру. Так в Ужгороді розпочалося відзначення Міжнародного дня ромів. Чудова господиня Розалія Макі вправно готувала страву у двох великих казанах.
Первый раз идет олия, потом лук, потом это лук немножко пожарилось, и это морковка, петрушка, каралап, но это все вместе. Потом ложится мясо. Вот чуть-чуть закипело, свиное ребра, мякоть. Вот. Потом ложим картошку, когда уже мясо сварилось, и это, и тесто. Такое тесто. Или сами делаем, или покупаем. Вчера посчитали, триста тридцать три порции будет с одной. Два казана варим. <laughs> На всех хватит.
Міжнародний день восьмого квітня – свято ромського народу. Встановлено на четвертому Всесвітньому конгресі ромів, що відбувався в тисяча дев'ятсот дев'яностому році у місті Сароцьку в Польщі. Метою свята є самоідентифікація ромської етнічної групи як єдиного народу, привернення уваги до самобутньої культури та історії вісімдесяти ромських етносів, подолання дискримінації, утисків та відчуження ромів. Цікаво, чого саме восьмого квітня відзначається ромське свято? У цей день у ромів Трансильванії був так званий День коней, коли їх виводили з зимових стаєнь, прикрашали вінками, і це символізувало початок плодовитої пори для ромських коней. У ромів Галичини восьмого квітня відзначають День каші, вперше приготування їжі на природі. Саме і в цей день і проходив перший ромський конгрес в Лондоні.
Сьогодні восьме квітня, це Міжнародний день ромів. Його святкують по По цілому світу, в Європі, також на Україні. У нас цього року дуже так масштабно будемо святкувати, тому що вперше от таке робиться, що ви бачите. Ми його завжди проводили там, де компактно проживають роми. Це було в районі Мікрорадванка. А з цього року ми так масштабно, це у нас перший раз, що ми так широко тут святкуємо.
Завдяки підтримці Угорщини онкологічне відділення Закарпатської обласної дитячої клінічної лікарні отримало регулятор швидкості інфузії. Пожертвування було передано у місті Мукачево головою католицького карітасу Угорщини Габором Ейчі. У минулому році організація допомогла Ужгородській лікарні, надавши концентратор кисню, операційну лампу та інші медичні прилади, а також допомогла при ремонті фізіологічного відділу.
Gyuri egy éve küzd a rákkal. A tizenkét éves ungvári fiút már hónapok óta a Kárpátaljai Megyei Gyermekkórház onkológiai osztályán kezelik.
Nem bírtam járni, nem bírtam, semmi. Most a doktor engemet tette lábára.
A gyermekonkológiai részlegen évente több száz beteget kezelnek. A lepusztult állapotban lévő osztályon az utóbbi években egyre nagyobb gondot jelent az egészségügyi felszerelés hiánya, ami azért alakult ki, mert az intézmény állami költségvetéséből csupán a dolgozók fizetésére, modern eszközbeszerzésre már nem jut. A Kárpátaljai Gyermekkórház misszió munkatársai gyakran látogatják az onkológiai osztály kis betegeit, így figyeltek fel arra, hogy mire lenne szükség a kórházban.
Nyilván, hogy az együttműködés során merülnek fel ezek a kérdések, és mindig az aktuális részénél próbálunk segíteni. Tehát akár felújítás, akár egy műszernek a megvásárlása, tehát bármi, ami pont akkor aktuális abban az intézményben.
Ugye az elsődleges célunk, hogy gyerekekkel foglalkozunk, tehát meglátogatjuk a gyerekeket, ott is segítünk, amiben tudunk, tehát játszunk velük, foglalkozunk, és közben ugye tartjuk a kapcsolatot akár az osztályvezető főorvosokkal, vagy akár magával a főorvossal is, az intézményvezetővel, és közben hát kiderülnek dolgok, hogy akár mi is látjuk, hogy mire lenne szükség.
Ezúttal a Kárpátaljai Gyermekkórház misszió munkatársai az onkológiai osztály számára a Magyar Katolikus Caritástól egy létfontosságú infúziószabályzó műszer megvásárlásához kértek segítséget.
Munkáccsal jöttünk a gyermekkórházba, ahol orvosi műszert adtunk át. A Katolikus Caritas rendszeresen segít ilyen dolgokban is. Különösen megható az, hogyha gyerekek amiatt nem tudnak rendes kezelésben részesülni, hogy nincs meg a megfelelő műszerezettség, és ebben kívántunk most segíteni egy infúziós szabályzó műszerrel. Mindig azt látjuk, hogy valóban valós a kérés, sőt, szerénységet is látunk, tehát a legszükségesebb dolgokat kérik, és nagyon megrázó az a látvány, hogy ilyen körülmények között is végzik lelkiismeretesen az orvosok a munkájukat, és mindent megtesznek azért, hogy ezeket a gyerekeket gyógyítsák. És ezért is nagyon fontosnak tartjuk, hogy a jövőben is, amiben tudjuk, támogassuk ezeket. A mi támogatóink figyelmét is felhívjuk arra, hogy itt Kárpátalján milyen nagy a szükség, és azt tapasztaltuk, hogy ők is készséggel segítenek.
A Magyar Katolikus Caritas a Kárpátaljai Gyermekkórház misszió munkatársainak felkérésére immár három éve különböző módon mintegy tíz millió forint értékben támogatta a kárpátaljai egészségügyi intézményeket.
Радо приймаємо будь-яку допомогу і враховуючи, що ми маємо вже традиційно дуже хороші зв'язки із Римо-католицьким Карітасом, і минулого року зробили кілька, за рахунок фінансування їхнього, зробили кілька таких гарних ремонтів у нашій лікарні, зробили і розмалювали стіни у їдальні, у цьому ж відділенні, за допомогою училища, чи не училища, воно зараз академія називається, так, мистецька. Розмалювали стіни у фізкабінеті, відремонтували і поставили там нові меблі. То, відповідно, ми радо отримали допомогу знову ж таки від Карітасу у виготовлення шкафів у кожну нову відремонтовану палату.
Tavaly a segélyszervezet az Ungvári Gyermekkórházat többek között életmentéshez szükséges oxigénkoncentrátorral, műtőlámpával, orvosi eszközökkel segítette, valamint a lepusztult állapotban lévő fiziológiai osztály felújításához is támogatást nyújtott.
На Закарпатті перебували представники австрійських організацій, що опікуються впорядкуванням військових поховань на місцях боїв часів Першої світової війни. Під час візиту іноземні гості відвідали захоронення полеглих вояків в гірських районах області та місті Ужгород. Питаннями дослідження спонтанних поховань у Карпатах та відомостями про знищений та існуючі військові цвинтарі серйозно займаються небайдужі представники і нашого регіону. Цій темі присвячена книга Юрія Фатули «Полеглих ми так і не поховали». Більш детально про далеко не всім відомі сторінки історії та ставлення сучасників до забутих вояків у наступному сюжеті.
Mitglieder der Delegation des österreichischen Kameradschaftsbundes Neukirchen-Dunkelstein beschäftigen sich mit dem Thema der Kriegsgräber in Europa schon lange her.
Also ich persönlich beschäftige mich schon eigentlich fast zwanzig Jahre mit solchen Angelegenheiten, mit Kriegsgräbern. Und zwar nicht hier in der Ukraine, sondern vornehmlich in der Region Südtirol und so weiter. Also immer dort, wo Fronten des Ersten Weltkriegs waren.
Im Laufe von zwei letzten Jahren, nach dem ersten Besuch des Transkarpatiens von Mitgliedern des Kameradschaftsbundes Neukirchen-Dunkelstein, gehört auch unsere Region zum Interessenkreis von diesen österreichischen Fachleuten. Gemeinsame Geschichte ist ein wesentliches Argument dafür.
In der österreich-ungarischen Monarchie, ein viel, Vielvölkerstaat, haben ja mehrere Nationen gedient und äh, in dieser Region waren äh, vornehmlich ähm, Ungarn, Österreicher, Tschechen und, und eingesetzt und auch auf diesen Friedhöfen liegen sie auch dann halt so, wie ich genannt habe, begraben.
Nähere Bekanntmachung mit dem Thema der Kriegsgräber des Ersten Weltkrieges in unserer Region war ein Anlass für das höchst interessante Gespräch mit Herrn Juri Fatula, dem Autor des Buches Gefallenen haben wir bis heute noch nicht begraben.
В Ужгороді протягом чотирьох років Першої світової війни були, функціонували два військові кладовища, на яких ховали солдатів, які померли в шпиталях Ужгорода з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік. Перше кладовище, ми знаходимося на ньому. Друге кладовище знаходилося в районі залізничного вокзала. На превеликий жаль, воно на даному етапі повністю зруйновано, знищено. Це приколійна територія коло залізничного вокзала, це територія позаду бувшого танкового полка в радянський період. І там на даний момент немає жодного знака чи жодного е, жодної, так би мовити, артефакта, який свідчив би, що там колись було величезне кладовище.
Вот так прямо все було кладбище. То теж десь до сто років має барак.
На вуглу була така старушка, що туди завжди цвіти носила.
Der Besuch der Militärfriedhöfe in Ужгород war ein wichtiger Punkt des Programms der österreichischen Delegation.
Bei der Besichtigung des Areals, das war natürlich sehr, wie soll ich sagen, erschütternd. Und Ding, in Wirklichkeit, ähm, muss ich jetzt sagen, ist es eine Müllhalde.
Die mehrere Informationen über Kriegsgräber in Karpaten wurde vom Herrn Bogdan Pranitschuk dargestellt. Nach seiner Initiative wurden auch Besuche der Gräber in Karpaten von Mitgliedern des Kameradschaftsbundes Neukirchen-Dunkelstein organisiert. Die vorhandenen Angaben wurden tüchtig bearbeitet und ins österreichische Schwarze Kreuz übergegeben. Viele Hoffnungen über die würdigen Ehrung der Kriegsgefallenen wurden mit dem Besuch des Vertreters dieser geehrten Organisation verbunden.
Ми показали з нашими друзями захоронення, де є плити, але засипали, хтось нерозумний, а, засипали опілками в селі Лазещина цвинтар. Є люди, є очевидці, є свідки, які бачили ще, які пам'ятають, що там і знають точно, що там є більше двадцяти могил з надписами, це які. Це треба було би впорядкувати. Але він е, сказав, що ексгумацією вони не будуть займатися, він сказав, що це їм не цікаво, от те, що вже є, в якому більш-менш збережено, от там вони можуть допомогти.
Solche Einstellung des Vertreters vom österreichischen Schwarzen Kreuz war eine unangenehme Überraschung für Organisatoren des Besuches, die aber diese wichtige Arbeit noch aktiver weiterführen werden.
Приходу весни радіє, мабуть, кожна людина, адже цей час приносить нове життя і особливо святкові дні на Великдень. Це період пов'язаний з цікавими традиціями, глибоко закоріненими в християнстві, коли всі віруючі пригадують розп'яття і воскресіння Ісуса Христа. Відзначають ці важливі святкові дні у Центрі словацької культури в Ужгороді, де щорічно готують великодню виставку дитячих робіт.
Veľkonočné sviatky už klopkajú na dvere a to je aj čas pre usporiadanie veľkonočných výstav a rôznych tvorivých dielní, kde máme príležitosť získať všelijaké zaujímavé nápady na sviatočnú výzdobu bytov, domov a veľkonočných košíkov. Už niekoľko rokov výstavu venovanú Sviatku Veľkej noci v Centre slovenskej kultúry v Užhorode pripravuje Matica Slovenska v Ukrajine v spolupráci so Všeobecnou vzdelávacou školou číslo štyri.
V rámci tejto predveľkonočnej akcie sa konal aj workshop, kde žiaci slovenskej školy v Užhorode pod vedením ľudových umelcov z Metodického centra ľudového umenia sa učili maľovať kraslice. Šikovní žiaci sa tak naplno zapojili do procesu zdobenia kraslic, že behom hodiny vlastnoručne vyrobili pekné maľované vajíčka.
Dnešná akcia venovaná oslavovaniu Veľkej noci. Dnes na pozývanie kultúrno-osvetovej organizácie Matica Slovenska na Zakarpatsku pripravila, organizovala spolu s našou organizáciou tvorivé dielny. Deti, žiaci školy mali možnosť vyučovať rôzne techniky prípravy ozdobenia veľkonočných vajec. Vyučili techniku maľovania a vyškrobovania. Boli veľmi slušné deti, pripravili každý nádherné kraslice.
Medzi krásnymi veľkonočnými kompozíciami na výstave bola prezentovaná aj tvorba Slovákov zo Storožnice a Veľkého Berezného, ktorí svojimi dielami uvili prekrásny farebný veniec na oslavu jedinečných sviatkov jari. Medzi exponátmi nechýbajú tradičné veľkonočné vajíčka zdobené rôznymi pôvodnými, ale i modernými technikami, vyrezávané hračky, práce vytvorené z papieru.
Stále učitelia sa snažia, že by deti dostali aj nejaké vedomosti, by dodržovali tradície, aké existujú v našom, našom kraji. Tak aj v gymnázii bola pripravená výstava písanok, kde deti ukázali, aké majú umenia, čo vedia, čo ich naučili na hodinách, čo ich naučili rodičia. Ja si myslím, že tieto zážitky, ktoré deti dostali pri e, pripravení takých darčekov veľkonočných, ostanú im na celý život a budú ich niesť aj svojim potomkom.
Sviatočný program spestrilo aj vystúpenie folklórneho súboru zo slovenskej školy v Užhorode.
Okrem kráslic sa tu dalo prezrieť prútené výrobky, zajace, bohato zdobené košiky, kurčiatka, rôzne jarné dekorácie do interiéru a mnohé iné. Hostia obdivovali zručnosť, šikovnosť a vynaliezavosť detí. Prítomní skonštatovali, že deti môžu byť hrdí na svoju prácu, lebo viacerí ocenili tieto pekné výrobky. Všetci boli nadšení z takejto prospešnej činnosti detí a tešili sa na ich ďalšie kreatívne nápady.
Щиро вітаємо вас з прийдешнім святом Великодня. Нехай до вашої оселі прийде здоров'я, любов, щастя, добробут. Душа нехай світлішою стає, а серце пламеніє любов'ю, а помисли стануть щирими та добрими. Всіх вам земних благ! А цей випуск добігає свого завершення. Про те, як і чим живе багатонаціональна спільнота краю, ви дізнаєтесь у суботу з наступного випуску нашої програми. Наразі у мене все, а на вас чекає анонс подій наступного тижня. Побачимось! двадцять другого квітня Українсько-румунський день добросусідства, село Нижня Апша Тячівського району. двадцять третього квітня пасхальний перформанс Закарпатського народного хору «Стародавні великодні висвятки» в Ужгородському замку.